Бринза з одним лише інгредієнтом. Дуже легкий і бистрий рецепт вийде ось така чудова бринза. Ми ще її замаринуємо, в слідуючому відео я вам покажу. А ви підписуйтеся на канал, ставте мені лайки, пишіть коментарі і дивіться відео.
Доброго дня чи вечора, мої дорогі підписчики і глядачі Ютуба. Сьогодні ми з вами зробимо бринзу з десяти з половиною літрів молока, козячого молока. Дуже легко і просто. З одним нагріванням і все. Ось зараз я додаю, молоко у мене вже нагрілося ось до тридцяти восьми градусів. І при цій температурі я буду вносити фермент. Зараз я ще його перемішаю. Побачимо, чи точно така температура. Да, тридцять вісім якраз і нуль. Я виключаю газ. Вносити я буду, я його полюбила дуже, що не розводити і нічого, він готовий розведений. Ось такий фермент Супер Майя. Я наливаю на цю кількість оцю кришечку, ось цю кришечку фермента і ще чуть-чуть грамочку, бо ця кришечка йде на вісім літрів молока. У мене молоко не пастеризоване, я долила ось стільки фермент водички, не кипяченої, із-під крана, і вливаю у кастрюльку з молочком, розмішую, гарненько розмішую, щоб розійшлося. І на цьому зараз буде все. Більше нагрівати я молочко не буду. Чекаємо згустку, десь залишаю я молочко на хвилин сорок. Так, зупиняю. Можливо, і згусток буде раніше. Він, звичайно, буде раніше. З цим ферментом дуже швидко утворюється згусток. Молоко у мене збиране, не за один день, тому згусток утвориться дуже швидко. Ну, я його розріжу пізніше, не раніше, ніж півгодини. Півгодини почекаю і буду розрізати. Так я і казала, згусток утворився дуже швидко. І будемо зараз нарізати нашу бринзу десь півтора сантиметра на півтора.
Перше вертикально. Стараємося прорізати попід краями і до дна, і горизонтально. Молоко козяче варимо дуже швиденько і легко бринзу. Так, і накриваємо кришкою і даємо десь хвилини три-п'ять закріпитися кубиками, кубикам, щоб краєчки уплотнилися і не розвалювалися. Ну, таке зерно в мене плотненьке. Так, тепер зігнутим шомпуром, ось так в мене зігнутий, стараємося попід краї. Бачите, вже як гарно відійшла сироватка. Попід краї стараємося прорізати, ріжемо на кубики. Так, і знову накриваємо кришечкою десь на три хвилинки. Так, пройшло знову три хвилини. І бринзу цю ми підігрівати другий раз не будемо. Ми будемо просто вимішувати зерно, щоб воно трошечки обсушилося. Воно і так, бачите, вже скільки вийшло сироватки. Воно вже і так трошечки просушилося, тому що ми витримували ці хвилинки. Коли воно, коли ми, коли ми розрізали, ми вже витримали раз три хвилини, другий раз три хвилини. Бачите, воно сироватка не така біла. Значить, ми розрізали вчасно бринзу нашу. І кальцію більше піде зараз нам в бринзу, чим буде в сироватці. Хай краще буде бринзи більше, чим буде більше рікоти. Звичайно, воно не пропаде. Я минулого разу, коли робила ще імертинський, я зробила рікоту дуже-дуже смачну. Така вийшла ніжна, молоко було свіже і вийшла дуже-дуже смачна рікота. Звичайно, то, що молоко, молоко на імертинський сир було дуже свіже. Я його робила, імертинський сир без підкислювача, тільки на ферменті. І з нього, я думала з нього робити сулугуні, з нього сулугуні не вийшов. Тому вчора я вам зняла нове відео, як зробити з козячого молока сулугуні і моцарелу.
Щоб вона тягнулася і щоб вона у вас вийшла з першого разу. От по тому рецепту, тільки точно дотримуйтеся його, у вас обов'язково вийде сулугуні і моцарела. Так, проріжемо на прорізані шматочки і вимішуємо. Вимішуємо, щоб воно заокруглилося. А другий раз ми не підігріваємо. Так, ще бачу такий шматочок не прорізаний великий. Так, стоп. Стоп. Хоч приблизно поріжемо. Прорізався чи ні? Все, прорізали. Так стараєшся завжди попід краєчки прорізати, а воно не вих... ну, все рівно якийсь шматочок є не прорізаний. Хіба, хіба в кого є сироварня, ліра, така як потрібно, тоді можна вже ідеальні кубики порізати. І так вимішуємо, поки не заокруглиться зерно. Я буду зерно викладати ось такі формочки. І все викладаємо. Формочки повинні бути чисті, вимиті. Все, і викладаємо зерно. Ось воно вже трошечки зляглося. Ось таке зерно у нас. Викладаємо, трошечки розрівнюємо. Ну, не сильно. Хотіла ситочком виймати, щоб було швидше. Але ситочко в мене зайняте, там стікає йогурт. Стікає йогурт на сир лабне. Я вам теж знімаю. Не знаю, чи той йогурт стече нормально. Побачимо. Я робила із закваскою сухою віво, але він якийсь мені, наче і рідкуватий. Побачу. Так. Ось. Ось таке зерно. І викладаємо, накладаємо повну формочку. Чуть-чуть прижимаємо, щоб все вмістилось. З десяти кілограмів, звичайно, я думаю, що вміститься в одну формочку. Вибираємо все зерно і накладаємо форму. Так, ось виклала я вже все зерно.
Так, я роблю все без рукавиць, дівчата, тому що я мию руки, мабуть, через одну минуту, щоб переключити телефон. Те зробила, помила, те зробила, помила, в мене руки чисті. І я сир зараз роблю не на продажу, а для сім'ї. Так що, хто там скаже, що я без рукавиць, то це не має значення, чи я в рукавицях, чи не в рукавицях. Я для себе. А взагалі-то, якщо дивишся, дивишся відео про те, як роблять сир, там ніхто не признає взагалі рукавиць, тому що сир потрібно відчувати руками. Через рукавицю ти так не відчуєш і не поставиш так зерна. Як поставиш руками, ти руками відчуваєш все, буквально все. Коли ти ще маєш навички, ось ми вже перевернули два рази, другий, ні, раз, зараз ще один раз, а потім ще один раз. Три рази буде достатньо перевернути. В мене ще буде, я дивлюся, буде рікота. Сироватка не дуже така зелена, як мені зразу здалося, що вона дуже зелена і буде рікоти мало. Буде ще достатньо рікоти, буде ще грам триста точно рікоти. Так, ну, я думаю, що зараз я його чуть-чуть руками, і то сильно не треба. Трошечки підпресую. І, да, і дивіться, вже воно і тут. Я перевертаю другий раз. Ось, перевернула я другий раз. Думала, що в мене нема солі, але в мене, слава Богу, є сіль. І ще раз я переверну і буду солити. Я так густенько його, її посолю бринзу і так і залишу тут на столі до ранку. Тепер я хочу розказати вам, як робити бринзу довготривалого зберігання. От ви зробили бринзу, даєте, щоб вона добре стекла. Ну, як добре? Ну, хвилин двадцять вона у вас повинна постояти, стекти хоча б основна сироватка. І потім ви бринзу солите, десь теж можна на підносі. Ну, бажано, щоб стекла майже вся сироватка. Я не знаю, може, може, можете навіть її залишити стікати на цілу ніч. У формі на цілу ніч. Тільки в формочці. Потім зранку ви виймаєте бринзу з холодильника, солите її з двох, з двох сторін і десь чи на підносі, чи на якійсь столешниці, яка у вас є. Солите з однієї сторони, з другої сторони.
І перевертати потрібно, мабуть, разів п'ять на день. І так ви солите то з цієї сторони, то з цієї сторони. Ну, звичайно, у вас на столі чи на підносі буде сіль, можете то і саме натирати сіллю. І так треба десь два-три дні просолювати. Потім ще раз, щоб вона стекла, можна навіть промокнути. І готуєте такий е, розсіл. Розсіл уже після того, як бринза е, просолилася у вас на столі. Ви її просушуєте, можна навіть полотенцями, так як ви бачили, як я просушую, наприклад, моцарелу, промокнули і е, поміщаєте у е, такий розсіл. Берете сто вісімдесят грам солі на літру сироватки. І таким роствором можна заливати просто цілі головки. І зберігається бринза дуже довго, навіть влітку. Тільки після того, як ви три дні просолили. У кого будуть запитання, пишіть мені в коментарях. Я можу вам написати в описі під відео цей рецепт бринзу для тривалого зберігання. Я один раз там писала, в мене є такий вже рецепт бринза тривалого зберігання. Ну там поміщається бринза у двадцятипроцентний, по-моєму, да, розсіл, чи навіть такий ще там більш насичений, що плавало яйце. Та бринза теж дуже довго зберігається, але ту бринзу потрібно вимочувати. Перед вживанням потрібно вимочувати. Ця бринза, що я вам зараз розказую рецепт, теж буде солянувата. Теж, якщо ви будете хотіти їсти її просто так, на бутерброд чи до кави, то вона буде теж солянувата. В салати, в різноманітні страви ви можете її не вимочувати і нічого, вона віддасть просто свою сіль в салатах. І вона теж дуже довго зберігається, і вона дуже смачна. Звичайно, якщо ви будете її обмочувати в солі, зробиться така тверда, доволі така тверда буде шкірочка. Ну, от тут буде верх і бочки, і з тої сторони буде твердий, а всередині вона буде дуже хорошо, дуже добра. Ну, з часом вона буде ставати така крихка, ну вона як свіжа. От кому потрібно, наприклад, ідуть в запуск кози там, чи ще щось, можете собі наробити, наробити такої бринзи. А ця бринза буде дуже така смачна, свіжа бринза. Так, перевертаємо ще раз. Перевертаємо ще раз. Ось яка красива головочка.
Так, перевертаємо, і я зараз її гарнесенько посолю з цієї сторони. І так я її буду залишати до ранку. Зранку отут оцю сироваточку на підносику виллю, бо я її зараз не хочу виливати, тому що зараз воно сіль буде просочуватися сюди, вона буде просолюватися і знизу. Це я вже точно знаю. Зараз я її посолю, прям гарненько, отак. Отак посолю. Можна солити бринзу і в розсолі. В розсолі бринзу можна солити теж в такому, робити розсіл теж вісімнадцять відсотків, десь сто вісімдесят грам солі на літру. Можете солити в воді, можете солити в розсолі на дванадцять годин. сто вісімдесят грам на літр води на дванадцять годин і витягувати. Розсольна бринза теж дуже смачна. Вона набирає, вона дозріває в розсолі, вона набирає особливого смаку. Так, ну, поки що все, покажу зранку ще. Так, я ще приклала ось тільки водички трошечки, налила в відеречко, поклала чуть-чуть, такий пресик невеличкий. Ну, але бажано і не класти нічого. Доброго дня, мої підписчики. Ось вже пройшло двоє суточок, як я робила, дві доби, як я робила бринзу. Ось така головка бринзи в нас вийшла. Зверху вона, чуєте, зверху вона така шкірочка тверденька, тому що я її витримувала в солі, я її присолювала зверху і з усіх боків, а всередині вона м'ягенька. Зараз ми з вами побачимо, яка ж вона у розрізі. Десь я отут, я не витримую, я так збоку гострим ножом прорізаю ось таку дирочку і дивлюся, яка вона всерединці. Це я дивилася ще в перший день. Зараз побачимо, яка вона через дві доби в розрізі. Ось, ось така вона в розрізі. От саме я такої і хотіла. От саме такої бринзи я і хотіла. Тепер я цю бринзу, саме ось таку, ось такими дирочками, я її буду маринувати. Маринувати я її буду сьогодні в олії. В, в, не в оливковій олії, ви можете і в олії з виноградних кісточок, дуже смачна, замаринована. Можете в оливковій олії. А я буду сьогодні просто в олії без запаху, в рафінованій олії.
Чекаю від вас підписки на мій канал, ставте мені коментарі, лайки чи дизлайки і дивіться слідуюче відео про маринування бринзи.